Протягом 9-10 травня у Чернівцях відбувся пітчинг бізнес-ідей студентських стартапів, що здійснюється в рамках програми бізнес-інкубатора Innovation challenge. Одним зі спонсорів заходу виступив Укрексімбанк, який надасть грант переможцю для реалізації проекту в напрямку експортно-імпортної діяльності.
В нашому університеті реалізується такий проект, як бізнес-інкубатор Innovation challenge. Тобто студенти, вони працюють над своїми бізнес-ідеями, їм допомагають представники бізнес-спільноти нашого регіону, банківських установ в рамках відповідної навчально-інкубаційної програми. Мають місце постійні зустрічі з підприємцями, постійні нетворкінги, постійні колаборації, консультації від бізнесу. І сьогодні є такою певною квітнесценцією цієї інкубаційної програми. Студенти представляють свої бізнес-ідеї, бізнес-проекти, які вони мають на меті реалізувати. В нас представлено понад 40 проєктів, більш ніж 50 студентам. Всі кошти спрямовуються виключно нашим студентам, вони отримують відповідне фінансування, і наші донори, вони визначають самі, які проекти підтримати. Тобто для нас важливі критерії при їх підтримці – це реалістичність реалізації проекту, це наявність унікальності, інноваційності і це обґрунтування соціальної відповідальності бізнесу. Тобто це бізнес, який отримує прибутку, але крім того, що він отримує прибуток, який він, власне, ще вирішує суспільні проблеми.
У пітчингу бізнес-інкубаторів було презентовано понад 40 проєктів, які розробили студенти з різних факультетів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Взагалі стратегія, місія банку – це підтримка бізнесу, в тому числі бізнесу експортно та імпортно орієнтованого. Ми не зациклюємося тільки на підтримці діючого бізнесу, ми зацікавлені в розвитку саме молодого бізнесу, бізнесу, який буде створений новий, який створить нові робочі місця, відповідно збільшить податкові надходження, да, і тим самим буде приймати участь в розбудові нашої країни. Тому для нас важлива саме підтримка таких проєктів, які будуть направлені на майбутнє нашої держави. Ми є учасниками цього проєкту вже декілька років. Тобто банк підписав меморандум вже декілька років назад з бізнес-інкубатором. Ми приймаємо активну участь в круглих столах, в семінарах. Ми всебічно допомагаємо і надаємо підтримку саме бізнес-інкубатору і впевнені, що ми будемо надалі це робити. Саме в цьому пітчингу бізнес-ідей банк приймає участь як донор, тобто грантодавець. Ті кошти, які будуть направлені переможцю, вони будуть направлені на його розвиток його ідеї і втілення у життя. Зі свого боку, крім коштів, банк ще так само буде надавати допомогу в реалізації ідеї, в якихось таких проектах по створенню, можливо, експортних контрактів, да, тобто підтримку, всебічну допомогу будемо надавати, ну або просто порадою. Тут вже як зможемо.
Укрексімбанк є одним із грантодавців пітчингу. Кошти будуть надані переможцю на розвиток його ідеї.
Мій проект, в першу чергу, це про онлайн-освіту, тобто саме в сфері IT, тобто я представляю компанію EduCode, яка займається онлайн-навчанням для людей, які хочуть змінити професію, так і для дітей, які з ранніх років хочуть розвиватись в сфері IT, так і для студентів, які бачать, що їм недостатньо навчання в університеті, і вони хочуть покращити якийсь свій один напрямок. Щодо виграшу, якщо він, звісно ж таки, буде, то це направлення більше на масштабування проекту. На даному етапі проект вже запущений, тобто є певні клієнти з інших областей.